Це ж я все забуваю вам сказати, показати точний адрес. Дивіться, Генуя. Піратський корабль, бачите? Ось він. Ось, ось. Дальше за ним акваріум. Но це вам не надо. Метро. Ось вхід в метро. Ось спуск в метро. Можна на ліфті, можна по ступеньках. Метро Дарниця. Ну от. Повер... Розвертаєтесь на скільки це? сто вісімдесят градусів. І ось о, отак от він називається, цей китайський магазин з салом. Ми приїхали, вони ще навіть закриті. Но вони зараз будуть приємно удивлені і раді, що до них прийшли покупателі, як то кажуть, не менше, ніж на п'ятдесят євро. Таке, ну, в цьому місяці будемо брати на... Та нормально чуть більше. Більше, тому що у нас же ж скільки цих некормлених ротов. От. Я в смысле Пасха, всі дела там, ну, холодці, шашлики і все остальное. То есть зараз ми їм виторг зробимо. Е, В Google Maps я не обновляв в себе, а може його і обновити, я не знаю, як воно там буде показувати. Це показує відділення банку. Раніше тут мамин банк був. Отак ми, в принципі, случайно і знайшли цей магазин, тому що мама е, приїхала в банк, а купила сало. Ну, от. І з-за цього ми узнали про цей магазин. Так що прямо напротив виходу з метро.
Написано Asian Food. Азіатська їда.
А, азіатська їда, даже Юля перевела вам.
І ось дівчинка.
Лякали її, каже, підождіть мого чоловіка, каже це. Я кажу, ну ждем. Вона каже, ви що тут мене ждете з самого утра? Да. Нам треба сало, що ти удивляєшся? Привіт, банда. Вибачайте, нічого вам не знімав, бо була, як правильно сказати, та так і сказати, жопа в милі, що я буду тут від вас ховати, приховувати. В общем, то, то настроєння не було, то, то бажання, то можливості засняти. Значить, сьогоднішнім спонсором наших покупок буде YouTube, бо ми заробили грошей на YouTube. От, і, значить, а розпаковка, особливо для тих, ну, хто в мене, я що ж знаю, бачу, що і тут, і в Тіктоці, ну ладно, в Тіктоці, то таке, то Тікток, а тут в Ютубі, які мені там пишуть, що нема таких цін, там це. Ну, понятне діло, ребята, я чеки, купив собі чековий апарат і сам їх печатаю, да, штампую, щоб от, понімаєте, щоб вам потім зробити отаке от відео. Ну, просто це ж просуває канал з неймовірною швидкістю, да. Я роблю рекламу магазину, в якому, якщо появитесь ви, пізніше люди поймуть, китайці, <laughs> що в них розбирають, можна піднімати ціну. Тобто я працюю зараз, як то кажуть, ну, собі в мінус.
Якщо так розібрати. Ну, дивіться, ми взяли п'ятнадцять з половиною, навіть більше кілограм по чотири шістдесят, ну, помните, да, яке воно? Ех, де ця резкость, як обычно? Сейчас, підождіть, фокус зловить. Чи не зловить. Ну, надо нажать на екран. Отаке воно. М'ясне сало, сальне м'ясо. Хто як хоче, той так його називає. Можна, я кажу, при желании відділити, поняли? Типа, якщо є желание. Ні, можете, ми, допустим, якщо будемо сало варити, та й паска. Ну, ми за цього, в принципі, в цьому місяці взяли трохи більше, ніж обычно. Та що ж таке з цим? З резкостю цією? От. Майже п'ять кілограм ми взяли фаршу. По фаршу ми дивимось, як то кажуть, кидаємо спочатку на сковорідку, да, потім дивимось, чи якщо воно пливе, то ми додаємо трошки говяжого.
Угу.
Е, Якщо не пливе, то і так хорошо. У нас постійно в тих пакетиках за три євро є у нас якийсь баклажан, чи як, не баклажан, а цукіні, картошечка, що-небудь до фаршу додається, сирочок плюс той, що ми беремо, і шикарний вид.
Нічого не добавляю. Цукіні.
Тут ось такі куски прям, бачите, ну я не знаю, це м'ясо. Невеличке, тут прям не сало, а жир якийсь, і опять м'ясо. То есть таке воно хороше. То есть в общей сложности двадцять з половиною кілограм, чи скільки я там, хто вміє считать, посчитайте. Ну, от, і виходить, що ми взяли, ну, а, тут же що ціна за кілограм, він нам посчитав по чотири шістдесят. Хоча там ценник висить п'ять. Да. Я со своїм французьким манікюром, але мені не стидно. Бо теж ж були ті, помниш, ми написали, мог би руки помыть перед тем, как відео знімати. Да, мог би, якщо розкажеш, яким образом їх можна відмити, от, то я б помив би з удовольствием. Можна їх і не засирати, сидячи вдома. <laughs> От, ще лучше, ще лучше.
Ніфіга не робить.
В принципі, чим я зараз і займуся все через тиждень. Да, ну то такое. Мне, мені все равно приятно, що мої то ногті, то, то, то не ногті, щось вічно вам не дає покою.
Во внимании всегда того же ж та ти що?
Да, да. Правда, що ось ця секта моя любителей живота мого, придеться вам уже, банда, скоро розсосатися, ну і ті.
Що, нема вже чи що їх?
А ні, є, вони ще є, але ж вони не бачили, я ж спеціально знімаю відео так, щоб була видно тільки голова моя.
Ще є? А потім так.
Да. <laughs> Да, да. Ні, ну я скучали, наче.
Ви скучали за мною, вот он я.
Да, що там ви там писали, що з таким животом мене тільки Юля могла полюбити і вообще, як я з ним ходжу, і як це можна було таку кабіну наїсти.
Отак виглядає зависть.
<laughs> Да.
Зависть.
Кабіну так можна легко наїсти, я вам скажу чесно. Це берете просто, як то кажуть, сидите півроку вдома на дивані, на лікарняному, п'єте пиво.
Ну, є.
Саме дальше ходите від холодильника і до дивана.
Да, от холодильника до кровати. Ну, плю, а если серйозно, то, знаєте, є люди, які депресують, там кричать, нервують, зриваються на інших людей. Я люблю просто поїсти солоденьке, якщо в мене на душі кошки скребуть. От, і так, за півроку кабінку собі піднаїв. Плюс же ж, хто помнить, я кинув курити. Воно должно було так. І, і я не хотів відмовлятися від якихось там прелістей, сладостей і всього остальному. Тому я знав, що я наберу цю вагу. Ну, і, а ті, хто, ну, попробуй тепер її втримати. Та, ребята, ну, запросто. Да. Я розумію, що у вас там ніяк не виходить там, або щось не заходить до вас, чи хтось, чи щось. І, в в общем, то таке, нічого. Я думаю, що ви теж з цим справитесь. Візьміть баночку нутелли, з'їжте, у вас буде гарний настрій. Або з'їздіть на море, подивіться, як хлюпають волны, і у вас зразу підніметься настроєння. А, це манго, це я вам вже домашніх животних Юліних показую. А це все манго, він росте не по дням, а по часам. Я вам серйозно кажу. Його такого це зараз днем виніс. Зараз він солнышко побачить і, і почне нам тут уже. А це що?
Да, я не бачу. Ну, по ідеї, лимони були, а так я не знаю.
Та це точно не лимони.
Тоді не знаю.
Лимони ось. В общем, у нас ми вже так садимо, що ми вже навіть не пам'ятаємо, що ми садимо. Цибульку вже мою треба, мабуть, з'їсти, бо вона щось вже подустала, подвяла. Ладно, і лимончик вже вмер на тому подоконнику. Але хай лежить, може, він проросте. Це луїджиновський.